Загальний рівень українського з цього крок 2, ну, там не складає, залежно від університету, по-різному. Тобто є університети, де не складає третина випускників, а є там, де кілька відсотків не складають його і змушені перескладати через рік. Крок 3. Крок 3 складають інтерни, лікарі-інтерни. Так само він складався цього року з двох частин: українського субтесту та міжнародного. Ми кажемо, що крок 3 вже ось лікар-інтерн, лікар, котрий випускається з університету, з інтернатури. І от тут цікава і сумна інформація. Якщо говорити про сам крок 3 український субтест, то з ним переважна більшість інтернів справилась. Але якщо українському інтерну дати запитання міжнародного тесту, то тут середній бал по країні становить 37%, при прохідному 70%. І прохідні 70% набрало лише 3% інтернів. Оце реальна ціна сучасної медичної освіти. Оце відповідь всім тим, хто реформує освіту вже 25 років.